Зараз поговоримо про склади команд. і Спочатку склад університетів. Воротах перший номер Давід Лазар, шостий Володимир Скречу, другий Пауль Пап, третій-четвертий четвертий Рауль Сілова, одинадцятий Ніко Шорбанко, капітан команди, четвертий Олександре Крецу, восьмий Олександре Матею, десятий Штефан Баярам, тридцять третій Серджо Ханка, дев'ятий Андрей Іван і дев'ятнадцятий Елвір Кольєч. головний тренер. Новий Мірел Радой. Склад Луганської зорі Дмитро Мацепура в воротах Номер 53 в обороні Роман Вантов, 47, й 44, й Арсеній Батагов, 32-й Максим Імереков та 77-й Олег Данченко. В опорній зоні В'ячеслав Чурко, 20-й, 29-й. Єгор Назарина. Назарина капітан Луганської команди. Під нападником Сергій Булеца, й На флангах 7-й Владислав Кабаєв. 68-й Крістіан. І попереду 17-й номер Денис Нагнойний. Патрік Ван Люен Сьогодні проводить другий поєдинок на чолі Луганської зорі, оновленої. Зорі, Лінги конференції Університата Карйова одразу йде в атаку. Пас під удар, і Іван не влучає нічого собі. 14 секунда. І одразу університета мчить вперед. Андрей Іван мав чудовий момент, щоб забувати найкращий бомбардир університету минулого сезону. І як його так залишили одного, не зовсім зрозуміло. Тут намагався пас, Затискає університета знову і спроба здалеку пропити рикошет. Тут як небезпечно. Важкі, дуже важкі перші хвилини. Неприємний рикошет. М'яч торкнувся сітки воріт, Добре, що з зовнішнього боку, і видно, що надзвичайно Патрі Квинлюван збентежений таким початком зустрічі. Він такого не чекав, особливо оглядаючись на перший матч, дивимося ще раз. Від і Мерекова був рикошет. Удар від Нікушора банку капітана команди. Лівий захисник, який летить вперед, просто ще один кутовий для університету. Удар, і, на жаль, румуни забувають. І це такий логічний підсумок цих перших хвилин. Рауль сілва. Кутові у цієї команди дуже дуже небезпечні. Вони більшість м'ячів забивають саме зі стандартів. Так було за минулого тренера. Так продовжується і зараз. Так ми ще в першому матчі акцентували на тому наскільки небезпечними є центральні захисники, і що цікаво Рауль раусілова забиває свій другий м'яч у складі університету. Перший теж стався в матчі Єврокубків. В попередньому раунді кваліфікації Ліги конференції і теж вдома забивав у ворота албанської влажні. Тому вміє ось цей бразилець, але подивіться, ніхто зараз не грав проти Рауля Сілви. Про тому, що один з найбільш небезпечних футболістів центральний захисник із Бразилії, спостерігав тут Назарина, Батагов теж незрозуміло по кому там стрибав. Ну і ось другий стандарт завершується. Пропущеним м'ячем. на жаль, університета домоглася свого домоглася свого дуже швидко. Цей стартовий тиск важкі перші хвилини вони переносять результат супернику. Насправді там і Мерек одразу почав дорікати на арені Йоноблеменко про тому, що вміщує вона майже 31 тисячу. Тобто дуже хороша заповнюваність. І взагалі, якщо подивитись на домашні матчі університету в цьому сезоні, то в жодному із поєдинків на цій арені не було менше 20 тисяч на трибунах. Взагалі бачимо, що університет вдома грає зовсім по іншому. Ну, правда, не зовсім вдало пройшов він відбір на чемпіонат світу, третє місце у своїй групі. Натомість у збірну Румунії 19 він довів до срібних нагород чемпіонату Європи, що зрозуміло дуже і дуже престижно. Ну, загалом двічі під керівництвом Радоя хотіла показувати у цьому поєдинку з перших хвилин. Але тепер вже немає їхньої переваги в рахунку. Тепер 1-0 на користь університетів. Зупинив гру Матей Юк, там доволі жорстко зіткнувся Вантух із Матео. Зіткнулись головами. От ще раз цей момент. Епізод, який спершу пропустив пов свою увагу головний арбітер, але, зрештою, зупинився ж гру, Ще гру. Дивимось, тут не дуже зручну позицію обрав юк, адже потім втікав з підпадаючої передачі. Зараз вже бачимо, лікарі з'явились на полі. Надають вонтан університаті. Вривання до штрафного, Наскільки легко вдається пройти Мацапура вибиває у центральну зону. Тут Іван скидає під удар. повз ворота. Знову доволі панічно діє зоря у власному штрафному майданчику, скільки дозволили на початку цієї атаки. Наскільки легко тут Назарина і Танченко такий собі коридор утворили румунам. Ну і далі завершальний удар теж доволі гострий від капітана університету. Ще одна можливість мати юк і Кабаєв. Кабаєв знову один в один проти суперника. Кабаєв відпускає за межі поля. Непогані атаки, непогані атаки Зорії. Хороші підключення на фланках, але поки що не вистачає якоїсь останньої чи то пак передостанньої передачі. Вантух тут дуже небезпечно прострілював, але знову ж таки продавав відповідно сміян лівим захисником. Пауль Пап Павл скидає. Удар і забирає Мацапура, бив Олександр Матею. Знову стандарт завершується ударом в бік вири від луганської команди. Там трошки Мацакуру зараз поштовхали суперники. Думаю, ще раз як на підбиранні зіграв Матею. Вирішив одразу пробувати. Ну і ще один удар в плечину від наших суперників, але тут Мацакура спокійно м'яч накриває. На жовту картку, бачимо, показав таки Матий е луганської команди Крістіан. Що, один пас паспорец спробує стінку розіграти, але відбиваються суперники. Ну ось зараз вже Зоря починає свою умови диктувати. Нам ще раз показують Фінт Крістіана. Хитнути. Достатньо легко. І не дарма. Крістіана поїхала нога. фол з боку Імерекова. Завалив він зараз Івана. Знову Іван. Знову його активність призводить до дивідендів для університетів в цьому випадку у вигляді штрафного удару. Ну, варто зараз надто емоційно сперечатися із матим югом, адже в таких моментах отримувати жовті картки абсолютно не потрібно. Дивимо ще раз за цим моментом. Ну... Тримав тут, притримував ще на самому початку єдиноборства і Мереков. Потім теж так лівою рукою прихопив Байрам до м'яча, Данченко проти нього. Невдало відкинув у боротьбу. Зараз боярам і доволі жорстко зіграли тут проти Скречу, який на газоні опиняється. Кабаєв звичайно намагався м'яч дістати, але різанув суперника добряче. Блакує цей момент румунські режисери, мабуть, дуже хочеться на жовтої картки для Кабаєва. Але схоже, що це було останнім попередженням. Гітку розіграв і ханка. Подивіться, пап ось там на дальньому куту Воротарського. Наскільки простору було в нього для стрибка, і наскільки він тут. Власне, перестрибнув Данченко, і пробував у ближній кут. Ще один хороший момент. Ну, було дуже символічно в першому матчі. Тоді ще 19 років було ексенкіперу дніпра 1 і не зіграв він в тому сезоні ще жодного матчу. Насправді при цих стандартах дуже важко. Навіть просто не вистачає таких потужних масивних футболістів у зарі, щоб протистояти румунам. І один з них Елвір Коліч зараз отримав пошкодження. Дивимось, як вибор. це сталося. В боротьбі з Батаговим. вже не вперше, до речі, саме проти Батагова. То десь хвилину після 27-ї заря потрохи почала такий гру вирівнювати. Безумовно, моментів такої якості, такої небезпеки, як університеті, Команда Ван Люїна ще поки не створювала. Але має ханку і є простір попереду. Крістян заплітає ноги йому коліч сам зараз схопився за обличчя, намагаючи якось вирівняти ось цей момент, аби не отримати жовту картку. Але мати юк дуже досвідчений арбітер і на ось такі провокації. Він звичайно ж не поведеться. Жовту картку коліч за свій фол отримає. Ну, і доволі небезпечний стандарт зараз буде для команди Ван Люена. Зачепив. Зачепив Крістіана Коліч тут. Крістіан на швидкості вривався у карну зону в університеті І матеюк буде. Фланг зараз намагався Крецу І далі намагається протиснутись. Немає фул. Як агресивно зараз не робив спроби півзахисник університеті розштовхати суперників, але м'яч таки втратив. Зараз дивимося повтор цього моменту. Насправді, вже от всередині зустрічі, ближче всередині першого тайму і ближче до його кінця, вже не настільки страшна в Тут воно О, знову якась лінія оборони перебудується. Подивимось згодом. Зараз атака університеті. Прострільна передача. Назарина невдало вибиває і Тут беруть і 2-0. Як же ж зараз наварив Єгор Назарина? І забиває, забиває знову університета Штефан Баєрам. Він ось так вдотик. В Самісінький м'яч, ладий і Мацапура. Там не бачив моменту удару. Тобто, які можуть бути претензії до голкіпера? Претензії будуть до капітана, який ось цю свічку запалив, і потім футболісти в університаті цим скористались. Спіймав м'яч тут. Штефан Байрам. У нього не дуже складалося з реалізацією момент. На початку цього сезону, але бачите, зараз вдалося зіграти красиво, ефектно і точно. Дійсно, не зовсім а, можна пояснити цю помилку Назарини. Ну І Банко як зіграв? Він поставив блок на заріні, Не дав можливості заблокувати ось цей удар в дотик. Дуже хитро. Зараз капітан допоміг своєму партнеру забити вдруге. І знову швидкий м'яч забиває баєрам. І капітан університету. Зараз ще один момент. І саме капітан забиває третій м'яч. Шорбанко, Ось той кого виокремлювали румуни в складі цієї команди. Знову знову забивають футболісти університету ворота Зорі. І зараз вже складається враження, що зоря поплива. Абсолютно затискає зараз університет Зорю. І здавалося б, що вже втратили момент для удару. Зараз румуни ідеальну можливість згаяли, але ні. Удар банку. У вільний кут 3-0. Зорі, треба вже два забивати таби зрівняти рахунок в цьому протистоянні загалом. Ніко Шорбанку. його навтор на цей завершальний удар. Але знову, що зараз відбувалось у штрафному майданчику? Ніби кількісно вистачало футболістів зорі. І зони вони цілком могли усі перекрити, і підбирання теж. але... Оскільки зараз мав часу і Банку, і в той же час Куліч, який встиг віддати передачу Зряча, покотити під удар капітану. Ну і капітан пробуває теж під самісіньку стійку. Ось так Заря пропускає втретє у цьому матчі, і зараз вже команда Ван Люйна в дуже важкій ситуації. Коліч, в принципі, сам мав зачній дистанції від жовтої картки бразильський захисник університету. Дуже досвідчений футболіст, дуже кваліфікований гравець. Це відчувається. Хороший трансфер, хороший перехід для університету у цьому ж сезоні. Чурко. Його навіс. Удар! і Рекова, але удар простий для воротаря університеті Лазара. Нарешті вдалося довести справу до удару після стандарту. І тут Мреков опинився у правильній позиції. Поміж дв... Не може зараз позбавитися м'яча. Ще один таки навіс Удар! Повз ворота. Це хороший шанс був. Знайшов таку можливість Данченко віддати передачу. Довго крутився на місці. ось там. Майже на 11 метрах Чорко зустрівся з м'ячем, і пробив дуже непогано. Намагався поцілити в ближній кут В'ячеслав Чорко. Хороший момент. Що залишився до завершення матчу. Це 20 хвилин. Потрібно забивати двічі, аби перевести гру в екстра Ну, У Ханкі було пошкодження і в першому таймі. За те, що Посперечалися між собою. Отримують зараз жовті картки Булеца і Рауль Сіло. Димо ще раз, що там сталося із Ханкою. Ну, дуже грубо зіграв Булеца. Насправді І тут, ну, можливо, за суперечку отримав жовту картку, але за цей момент точно мав отримувати попередження. Там, до речі, вже відомий майбутній суперник. Переможця нашої пари доведеться зіграти. Ну, швидше за все університеті проти Хапоеля Бершева, який в двох матчах здолав Лугано 5-1 за загальною сумою. Матея отримує жовту картку зараз. Ну, дійсно дуже мало часу залишається. Фінальний свисток цього поєдинку на жаль, на жаль, Луганська зоря завершує свої виступи у Єврокубках сезону 22-23.